Сушений то супер.
І в мене сушений є. Я гриби то і того.
Я так само. Наш малий гепає, той теж не хоче. Ну ніхто не хоче, одна я така сухих. У мене шуба так
То маленьку каструльку звари собі стойте.
Ну, то хіба, я вже казала, вже так хочеться, що я зараз сковородку, хіба завтра мо собі звару, а їм що варити, то я вже не знаю. То я хотіла з свиною тих вареників зварити. Минулий раз я казала, що ні.
Я не знаю, що ще строїти. Що ти будеш строїти?
Я ні, нічого не буду строїти. Може, варенику тільки навару і все. Що, ну що строїти? Хто його їсти буде, слухайте? Хоча б кидає. Я стільки салату м'ясного викинула, як ото строїла.
А я зробила тако, знаєш, небагато, таку мищину.
М.
Трохи більше, як отаво. Ну, в мене свати, свати салату м'ясного зробила.
Я добре, що мало наробила ще.
М'ясного зробила і шубу зробила три тарілки.
Шубу я того разу робила, то щось мені не хотілося.
А я там того разу не робила. Я там того разу робила отий огород салат.
Угу. Він, мабуть, теж портиться вже разу скоро.
І свіже. То я того тако зробила тоді три тарілки городу і три тарілки зробила того із куркою.
Ну. Їжте. Ріта, не стісняйся, їжте.
Я хочу вже.
Не Ріта.
А той раз робила, кажу, м'ясний робила на Василі і три тарілки шуби зробила. І в мене були во свати приїздили.
Я хочу на город.
Оля була.
Я вчора варила бульбу таку пончику з паштетом, знаєте,
І я завтра хочу.
такі добрі.
Я завтра я завтра нажару і, і капусти в рукав і запечу з ребрами, з майонезом.
Варила і зробила тарілка. То теж добре.
Мамо, знаєте, бульба проста і жарити тако.
Е. Ну то нею тако зразу.
Всередині з паштетом.
Англійське
Ні.
Ні, ну як? Оце я
То вона каже, мені запечи, я знаю, вона каже.
Не запечи, а жарити таке бульба пере...
Має.
Зробити. Зварити бульбу, в муці облути і жарити. Пам'ятаєте, коли зробила таке? Таке.
Ну то ж такий.
Тако без паштету всередині.
А я з паштетом.
Не треба з паштетом, добре. Мама всі так бігом звалила їх. Я стільки багато напекла і сьогодні.
Я теж його. Я теж собі на завтра таке думаю блюдо. Зроблю трохи голубців. Небагато, тільки каструльку таку невеличку.
Може, голубці не буде, слухайте.
А може і не буду робити. Вийняла того, може жару пару відбивних.
Оте я люблю.
Ну, ще в мене є там сало печене. І кусок м'яса спечу.
М'ясо.
Не знаю.
Ні, м'яса вже ніякого не
І отбивних жару собі. І салату зроблю м'ясного.
Що там вареники?
Дуже небагато. М'ясного зроблю салату і хочу зробити ще з тим во, е, з крабовими паличками, з капустою.
А, то я ще казала, що крабові палички я люблю. Вельми добре, знаєте, ото типа крабові палички, той салат, тільки в креветах.
М.
То і то добре.
Я тих креветок не люблю.
Ну, дорогі.
Я там тих пару кульочок п'ятдесят гривень коблиси нема, щось там що наша маленька.
О!
Але і то добре така. Наїла кози таке, просто пальці зараз б з'їла таке. Добряще. А, дорогі ті видите, не такі видно, там на кілограм, по тридцять гривень, і то багато, і
Не знаю, більше нічого не буду строїти.
А мені щось такого ікри хочеться, риби, вже риби так хочеться. Вже м'ясного там все.
А мені сільотки хочеться.
Сільотки простий, то сільотки можна купити. Що вже?
Мама, мо.
Хіба мімози.
Мені саме найлучше хочеться.
А яєчок треба, яєчок нема в нас.
У мене теж яєчок.
Майонез.
Щось, я не знаю, чи де кури несуться наші, чи холєра, я знаю.
Може, все, як і не їдять, бо мене зараз той шарик десь поз'їдають, слухайте, бачу, що зараз шкарлупі лежать, якщо щось не їсть, від бере.
Ні. Я не знаю, я їх зарані випускаю, може вони де несуться.
А, а мені так хочеться, ну, одного такого доброго. Мамо, вгадайте що.
Що?
Вгадайте що.
Ну, подавили.
Да.
<laughs> Ані хорош. Що купити її з ящика, то воно не дороге, сто гривень, десять гривень, пів кілограм. Я як вже хотіла колись так.
Купити? За що? Як нема грошей. Бо завезла,
Я ж... А о, колядує, купи собі з ящика, Аню.
завезла в машинку, поладили, зараз треба чотириста рублів заплатити.
Але слухайте, ну я не знаю, інтересно робить, так гарно чи не робить. Що не так, не знаю.
Та його електроніка полетіла.
Так?
Да, і ото не переключалося.
Да, те саме, значить, мені теж треба вести. Ой, не переключилося.
Він каже, ще добре, що каже, привезли, того, щоб каже, полетіло геть усе. Якщо, каже, стирає з перебоями, відключити, каже, зразу.
А треба, щоб постійно стирало, да?
Да. Якщо тако каже, що гоне раз і стоїть, каже, лучше, каже, виключити і не включати, того, що полетить вся та його, вся та система.
То лучше виключити.
І буде, каже, считай, поладити, буде те саме, що машинка стоїть.
Значить, треба виключати, бо в мене так само з перебоєм. І слухайте, так зупиниться, може, з десять минут не крутить. А опять з перебоєм.
То ні.
Слухай, я ж бачу, що не так крутить, як треба.
Ні, лучше завези, хай поладять і все.
Хану вже чи дадуть ті гроші, чи ні, хану вже о, кінець місяця буде, буде видно.
Ще мені холодильника треба знов ладити.
О Боже, а що вже з холодильником? Що таке?
Ну, знову та пластина, плата полетіла.
От бачите, нове є нове є, мене сказано.
Горить. Та поставили ту плату, він казав, каже, слабе світло, і воно горить. Треба, каже, купляти якусь ту його.
Крепшу плату, плату, да?
Знов треба ту плату міняти.
Крепшу може.
Задовбали.
Ох. Те польське купити, йому ж те таблетки туди-сюди, голову.
Тим, що, тим, що слаба напруга, бачу, такого воно мерехтить. І все. Треба предохранителя включати, щоб на само, щоб він виключався сам.
Ще мені ще є днях ходили, що жінка беременна.
Ну, то вродить, як беременна.
Став щось. Не можуть спати, видно, ночами. Там якісь квартиру звільнені.
Хто?
Я вже кажу до Нестика, кажу, Алла
Хто на фізкультуру не
Мама казала, що вона не
Петровна, я кажу, я лично в Галі була дві неділі, кажу, чи три назад, кажу, Марінка мамі казала, та зразу по дівчині видно, чи вона беременна, чи ні, глянь на неї.
Тож Маруся ходить на фізкультуру.
Кажу, я слухати не хочу. Кажу, блядь, я тієї вашої, я казала, тієї сплетни, то я кажу, вже не влізу.
Як беременна, то хай мішає, хай дивиться за своїм.